Є новина, друзі. Після Міндіча треба мобілізовувати більше. Дослухайте до кінця. Зеленський заявив, що Україна мобілізує тридцять тисяч е, людей на місяць, але партнери наші прекрасні, я думаю, європейські, не американські точно, е, кажуть, що треба мобілізовувати більше. Ну і військові про це говорять. І це все відбувається після цього корупційного скандала е, з Міндічем. Знаєте, я спочатку наведу один приклад. Бухгалтер е, цього центру відмивання коштів Фурсенко. Ну, по фотографіям, я не знаю, скільки йому років, ну точно не шістдесят, можливо, там п'ятдесят, не знаю, сорок вісім, п'ятдесят п'ять. Ну, нормально він виглядає. Так от він перед тим, як обшуки в нього проводили, після, перед тим, як його затримали, два тижні відпочивав на Мальдівах. На Мальдівах собі тусував. Ну, тому що ж Міндіч, напевно, друг Зеленського, їм всім дозволяли виїжджати як завгодно. Ну, вони мають, напевно, на це відповідні причини. Зараз нам прикордонники скажуть, що все було законно, як завжди. Ну, понятно. А прості люди, вони не можуть нікуди виїхати, їх треба мобілізовувати більше, розумієте? І оцей скандал, чому я сказав, після Міндіча, тому що тепер Зеленський в супервразливій позиції, тому що всі розуміють, ну, хто дав дозвіл Міндічу керувати міністерствами, міністрами і призначати їх, проводити кастинги і так далі, і тому е, подібне. І тепер, ну, елементарно, наші європейські партнери скажуть: слухайте, вам треба гроші. До речі, сьогодні нам виділили шість мільярдів, не заблокували, слава Богу, тому що розуміють, що, ну, з цією корупцією, яку розвели у владі, зараз, якщо ще не дати гроші, просто завалиться вся владна вертикаль, тому що Зеленському треба дирки затикати, це ж зрозуміло. І от тепер європейські партнери, тому про це Зеленський і говорить, про те, що партнери там вимагають більше мобілізовувати. Вони скажуть, хочете наступні десять мільярдів? Так от, понизьте вік мобілізації, тому що в нас ваших тих молодих хлопців двадцятидвохрічних, ні, до двадцяти років, ну або спочатку до двадцяти трьох. До речі, це вже вкидали, і Кличко про це говорив, теж вкидував цю інформацію, що треба понижати вік е, мобілізації. І тут Зеленський каже, треба, м, що партнери просять мобілізовувати більше, і військові просять, а ми тридцять тисяч мобілізуємо. І от почнуть понижати вік мобілізації, а нові Міндічі будуть далі розкрадати енергетику і нашу країну. Отак воно десь виглядає, ну, на фоні скандалу, оці всі заяви Зеленського. Я розумію, що він намагається якось перекрити скандал з Міндічем, але не виходить. Він же і на фронті є, і в Херсоні був, і інтерв'ю він дає кожних дві години, якісь нові факти видає. І про Міндіча навіть говорить. І каже, що президент воюючої країни не може мати друзів. А для чого ж вони в тебе були всю війну і весь твій президентський термін? Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профілю. Там все є давним-давно. Підписуйтесь.